Усім привіт! Мене звуть Ігор, і сьогодні ми поговоримо про IBAN, тему, яка зараз у всіх на слуху. Що ж з себе являють ці чотири, для когось, можливо, непристойні літери, та з чим їх їдять, які переваги IBAN та як знайти свій рахунок IBAN в ПриватБанку. Спробую коротко відповісти на ці всі питання. Тож, поїхали! Завдяки міцним господарникам, які вели Україну у різних напрямках, окрім правильного, ми досить тривалий час не впроваджували міжнародні стандарти в банківській сфері, в тому числі і IBAN. Ці чотири, на перший погляд, страшні літери – це ніщо інше, як абревіатура від англійської International Bank Account Number або міжнародний номер банківського рахунку. Заснування коду IBAN спочатку було пов'язано із стандартизацією міжбанківських переказів на території Європейського Союзу. Але оскільки дана практика була успішно імплементована у ряді європейських країн, інші країни світу також долучилися до впровадження стандарту IBAN для міжбанківських переказів. Згідно з українською Вікіпедією, шістдесят дві країни світу вже зареєстрували свої стандарти міжбанківських переказів за допомогою IBAN. Власне, займається цим міжнародна компанія SWIFT. Україна трошки відстала від решти світу. У нашому випадку реєстрація українського стандарту міжбанківських переказів за допомогою IBAN відбулася аж у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто фактично з дві тисячі шістнадцятого року вже можна було відкрити в українському банку рахунок в стандарті IBAN. Але цим займалися не всі банки, а тільки продвинуті, наприклад, ПриватБанк, і це було якби поодиноке явище. Згідно з постановою ен бе у від п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року всі українські банки мусять відкрити для своїх клієнтів нові рахунки в стандарті IBAN. Можливо, ви навіть отримували таке повідомлення на електронну пошту, або вам надходило смс-повідомлення, або, можливо, десь там в Viber чи іншому месенджері. Відповідно, такі повідомлення надсилав і ПриватБанк, і Монобанк. Можливо, інші банки трошки запізнилися, але вони також повинні впровадити нові рахунки. Ці два нові рахунки, старий і новий, за постановою ен бе у, повинні існувати паралельно до першого листопада. А отже, з першого листопада ми повністю відмовляємося від старих рахунків, де в нас було ем еф о, є де ер пе у і там, відповідно, сам рахунок, а повністю переходимо на IBAN.
Застосування стандарту IBAN в міжбанківських переказах, в тому числі і міжнародних, значно спрощує цю процедуру, пришвидшує її і дозволяє автоматизувати процес, не допускати такої кількості помилок, як була раніше з тими різними реквізитами банку, і ідентифікувати клієнта, банк, і відповідно здешевити сам переказ. Таким чином від цього виграють як банки, так і клієнти. Якщо ж ви не здійснюєте міжнародних переказів, то ви напевно оціните IBAN при переказах на території України. Пам'ятаєте, що раніше для того, щоб переказати кошти до людини, яка обслуговується в іншому банку, слід було вписати ім'я і прізвище цієї людини, потім подати ем еф о, Є Д Р П У банку, далі вписати номер рахунку, пізніше призначення платежу. Якщо зробили якусь помилку в одному з полів, відповідно ті кошти могли або повернутися до вас, або піти, наприклад, на інший рахунок, і тоді вам треба було робити запит для того, щоб кошти повернулись. Тепер, коли вже буде новий рахунок за стандартом IBAN, всі дані будуть закодовані про банк і про користувача в цьому довгому рахунку. Відповідно, на етапі, коли ви будете відправляти, так принаймні каже ен бе у, може ідентифікувати особу. Не знаю, як воно буде реалізовано в банках і це, наскільки ця інформація правдива. Побачимо вже за практиці, як воно буде це все реалізовуватися. Але ідея досить крута. Крім цього, ен бе у каже, що перекази можна буде здійснювати за допомогою кю ар-кода. Таким чином, це буде значно простіше, значно швидше. Та навіть і зараз, якщо ви скопіюєте цей весь великий код і вставите в одне поле, і там написати, наприклад, прізвище та ім'я особи, то відповідно це значно простіше, ніж вписувати тих мільйон форм. Неправда? Клік-клік і відправили. Оскільки рахунок IBAN вміщує всю необхідну інформацію про країну, банк, а також користувача, він значно довший і складніший за ті рахунки, які раніше були у нас. Відповідно, він складається з двадцяти дев'яти букв і символів, які розміщені в наступній послідовності. І так, в рахунку IBAN перші дві літери – це код країни, в нашому випадку ю а, тобто Ukraine. Далі дві контрольні цифри. Наступні шість цифр – це колишнє ем еф о банку, воно не змінюється. Наступне п'ять нулів, які доповнюють рахунок IBAN, і відповідно вже власний рахунок користувача. Тут слід звернути увагу, що ен бе у згідно зі своїм розпорядженням зробило так, так, що до тридцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року цей рахунок може складатися з п'яти до чотирнадцяти символів, а з першого листопада з п'яти до дев'ятнадцяти символів. Тобто ці п'ять нулів вони будуть замінені відповідно рахунком. Як ви бачите, рахунок у IBAN нічого складного немає. Його запам'ятовувати теж не потрібно. Достатньо зорієнтуватися, де його знайти, вміти його копіювати і при необхідності вставляти в потрібне поле. Зараз я, власне, спробую вам показати, де знайти рахунки IBAN в ПриватБанку.
І так, заходимо на сторінку ПриватБанку. Далі необхідно ввійти в Приват двадцять чотири. Для цього переходимо сюди і зробимо авторизацію. У моєму випадку я скористаюся з кю ар-коду. Зайду в мобільний застосунок і відсканую кю ар-код. Все, код відправлений до перевірки. Зараз має здійснитися вхід. Далі необхідно перейти в розділ «Усі послуги», перейти в «Інфо» і вибрати вкладку «Мої реквізити», для прикладу цю візьмемо картку, і отримати реквізити. Як ми бачимо, ось у нас є рахунок IBAN. Ви можете знайти рахунки IBAN для будь-якої своєї картки, оскільки картка – це платіжний інструмент, яка прив'язана до вашого рахунку.
Попередньо я згадував про технологічність ПриватБанку, а зараз хочу розповісти про невеличку зраду. Виявляється, що ПриватБанк дійсно один із перших ввів IBAN рахунки для своїх клієнтів. Зараз ви можете їх знайти і побачити в своєму профілі в ПриватБанку. Але є одне але. Здійснити переказ міжбанківський за допомогою IBAN ви зараз можете тільки, якщо впишете форму Є Д Р П У і М Ф О.
І так, якщо з IBAN рахунком все зрозуміло, то як же ж здійснювати перекази відповідності до нового рахунку? Ну, тут все досить просто. Ми переходимо в розділ «Перекази по Україні». Відповідно, в поле копіюємо рахунок IBAN. Це хоч наш рахунок, але покажемо, як воно буде на прикладі. Наприклад, вписали суму дванадцять гривень. І теоретично ми повинні відправити платіж у кошик, і він уже має бути в кошику. Але приватбанки не допилили функціонал, і хоч, я, хоч цей рахунок IBAN вміщує всю інформацію про банк, про користувача, все рівно необхідно описувати поле Є Д Р П У, ім'я одержувача і от призначення платежу. Не зрозуміло, чому так. Я спитав ПриватБанк, вони сказали, що вони не допилили ще функціонал. І вони його поправлять аж до першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сподіваюся, що зроблять це швидше.
Можливо, ПриватБанк пофіксить свої баги і налаштує систему раніше. Це ми можемо побачити. Також цікаво, що на це скажуть в Монобанку. Можливо, вони там швидше це реалізують і можна буде здійснювати переказ за допомогою IBAN уже так одразу, як має бути в теорії, клік-клік і відправили. Тож побачимо. Сподіваюся, що дане відео, яке записував далеко не фінансист, буде для вас корисним. Ви знайшли відповіді на ключові питання. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, ну і відповідно задавайте свої питання. Спробую на них відповісти і вам допомогти. Усього вам найкращого, па-па!